Як лиш не називають історію людства. Це і опис бійки людей за виживання, скарбниця досвіду, брехлива наука, яка постійно переписується, і таке інше. Проте не викликає сумніву, що історія – це все ж зібраний людський досвід, яким розумні люди мають керуватися, щоб уникати помилок у майбутньому. Чому ж люди з маніакальною настирливістю повторюють помилки своїх попередників? Можливо, через те, що занадто мало спілкуються із живими носіями цього досвіду. Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії». Дитинство сторічної давнини.
Я черевики одягав тоді, коли починався мороз.
Українізація по-радянськи.
Ванда Василевська написала на мене скаргу Сталіну.
Доля радянського резидента.
Гильотина – это долой башка.
Дивіться зараз. Капітан Березняк. Історія в людині. Він – жива книга з історії. Людина, яка багато разів бачила смерть і витримала такі життєві випробування, яких не переживали ми, люди епохи інтернету та електромобілів. За його розповідями можна вивчати історію. Євген Степанович Березняк народився ще за царських часів в українському місті Дніпропетровськ, який у далекому 1914 році називався Катеринославом. Йому пощастило, бо його батько не загинув під час імперіалістичної війни, як це сталося з батьками сотень тисяч хлопчаків, народжених на початку ХХ століття.
Батько мій був такий забагатий, що він не міг купити собі мені черевики, коли мені було 5, 6, 7 років. І у мене босоногое детство. Я черевики одягав тоді, коли починався мороз. Свитину одягав, мати мені давала свитину, тоді коли вже мороз починався.
Протягом 20-х років минулого сторіччя радянська влада, яка укріпилась на більшій частині території колишньої Російської імперії, великі сили кидає на боротьбу з неписьменністю. Ще у 1919 році для ліквідації неписьменності всіх грамотних буквально мобілізовували, наче солдат. Всі громадяни віком від 8 до 50 років були зобов'язані вчитися. Проте 20 років знадобилось, щоб писемними стали 90% населення країни. У ті часи багато молодих людей ставали педагогами.
Я сам собі обрав технікум, який організував, тоді оголосив прийом, педагогічний технікум.
Получав я 16 рублів на місяць, але тоді сніданок студентський стоїв 10 копійок, обід стоїв 15 копійок. Так що на 16 рублів я ще жив. Педагогічна діяльність мені відразу я не полюбив педагогічну діяльність. Я намагався навести порядок в третьому класі, який мені дали після технікуму, а діти не слухали мене. І я втік буквально з педагогічної роботи.
Це був час великих перетворень. На великих ріках зводяться потужні електростанції, які дають енергію для металургійних підприємств, а ті, у свою чергу, плавлять метал для заводів у Харкові, Сталінграді, Челябінську чи Ленінграді. Із заводських воріт цих підприємств виходять тисячі новеньких тракторів, автомобілів, танків. Система потребувала величезну кількість освічених висококласних спеціалістів. Спочатку їх бракувало, тому фахівців замовляли з-за кордону. Проте і радянські молоді люди мали шанс збудувати кар'єру.
Дядько мій рідний дніпропетровський дядько допоміг мені влаштуватися в престижний інститут Дніпропетровська, гірничий інститут. І от в гірничому інституті я здобував уже освіту. 2 роки вчився там. Одержав я фах горного мастера. Пройшов виробничу практику під землею.
Потім був великий неврожай. Настільки великий, що це на собі відчули жителі міст. Звісно, на асфальті хліб не родить, тому вберегтися від голоду простіше було в селі.
Голодуха, голодуха, голод почався. Я думав, що я одержу кращі умови для того, щоб, так сказати, жити. Я тоді, не дивлячись те, що я втік з педагогічної праці, я повернувся на педагогічну працю. Це вже був 33-й рік. Я думав, що я, так сказати, хліба більше одержу. Я допустив крупнейшую ошибку. Будучи студентом гірничого інституту, я получав 2 фунта хліба. А прийшов на село учителем, я не знав, що такі варунки, що такі умови там складуться. Я почав получати стакан кукурудзяного борошна на тиждень, чи не пам'ятаю наскільки.
В селі було
Я прогадав сильнейшим образом, но поворота у меня уже не было.
Численні викривлення генеральної лінії партії привели до того, що від голоду померло декілька мільйонів українських селян. Присланий до України з Москви Павло Постишев вочевидь порушував вказівки Сталіна, адже наказував забирати в селян практично весь хліб до зернини.
Але були зловживання деяких, так сказати, комнезамівців. Комнезамівці – це комітети незаможних селян. Це переважно люди в комітетах незаможних селян були люди дуже непорядні, які в свій час, в час мирний, в час, коли не було голоду, вони були і залишалися лодарями. Голод був, абсолютно правда. Смертей голодних було дуже багато. Люди гинули, люди гинули. Гинули вони часто з вини керівництва, тому що керівництво намагалося вислужитися перед владою, викачало буквально все, забрало в селян, все, що можна було гризти, їсти.
Доходило до того, що всупереч бажанню вищого керівництва місцеві управлінці наказували поливати лободу та кропиву гасом, щоб одурілі від голоду землероби не уподібнювалися тваринам та не їли бур'яни.
Чому я полюбив діток таких? Був голод. Ми у школі варили чечевицю, варили щось, якусь полугнилу картоплю і давали оці пайки, давали, носили хворим дітям вдома. Домой, додому носили, дітки носили. І оці дітки, голодні самі, ніколи не спробували навіть з'їсти те, що ми передавали хворій дитині.
5 років по тому до Сталіна все ж дійшли свідчення про те, що Постишев виявився мерзотником, і через нього загинуло багато людей. Більше того, під час слідства з'ясувалось, що цей чільник радянської держави з 1920 року був японським шпигуном. Не дивно, що справедливість восторжествувала і Постишева невдовзі розстріляли. Чекісти і просто пильні громадяни вели важку боротьбу із тисячами замаскованих ворогів, які ненавиділи молоду радянську державу.
Районна газета в 37-му році, оце до медалі, до мого визнання, районна газета надрукувала таку статтю «Очистити школи від націоналістичного охвістя». Я дружив з директором школи, Піскун його фамілія, директора школи. Він десь при Петлюрі, десь він був, в якихось органах власті він був. І його обвинили в Петлюровщині, а я мав, так сказати, стосунки з цим директором, бо я завідував відділом освіти.
Так мене звинуватили в этой дружбі з петлюровцями. Тоді, коли була влада Петлюра, мені було 6 чи 7 років, а я був вже звинувачений в 37-му році у петлюрівщині.
Це було схоже на ставлення до людини, хвору на інфекційну хворобу, коли недужому не подають руки, боячись підхопити інфекцію, а при зустрічі переходять на інший бік вулиці.
Я був виключений з комсомолу, знятий з роботи. 3 чи 4 місяці до мене ніхто не вітався, до мене ніхто не приходив, до мене нишком секретно вночі приносили шмат хліба і шматочок сала мої друзі-вчителі. Отак я горював. А тоді все це розвіялось, все це, так сказати, відсіялось. Запропонували мені повернутися в комсомол, я відмовився категорично, я сказав, я не уходив, але вони мене повернули в комсомол.
Євгену Березняку не просто відновили членство в комсомолі, ба навіть рекомендували вступити в партію. Членство в партії для радянської людини аж до кінця 80-х років було квитком до кар'єрного зростання. Звісно, за сприятливих обставин. На той час Євген Степанович остаточно утвердився на педагогічній ниві. Наприкінці 30-х років він вже завідував районним відділом освіти на Дніпропетровщині. Звичний ритм життя змінився восени 1939 року. 1 вересня гітлерівська Німеччина напала на Польщу. 2 тижні по тому Червона армія вступила на територію Західної України, щоб не допустити туди гітлерівців і врятувати західних українців від німецької та польської окупації. З приходом радянської влади на ці землі справдилася вікоповна мрія українського народу про возз'єднання. Тисячі фахівців з великої України та всієї неозорої радянської держави приїздять на Галичину та Волинь налагоджувати нове життя.
У 39-му році, коли вже я був нагороджений медаллю за трудову доблесть, я був направлений, уже був членом партії, був командирований до Львова, і у Львові став я завідувати міським відділом народної освіти. У міському відділі освіти я вже почав наводити порядок.
На той час Львів був польським містом. Принаймні більша частина навчальних закладів були польськими. У ньому працювали понад 90 польських шкіл і у 30 разів менше українських. Через півтора роки у місті виникло 70 українських шкіл. У значній мірі завдяки Євгену Степановичу Березняку.
Робив я це революційним порядком.
Збирали ми збори батьків, голосуванням рішали вопрос перевести школу на українську мову. Ніякі демографічні умови не приймалися до уваги. Ванда Василевська написала на мене скаргу Сталіну,
Так навіть збирали і польських батьків, і вони голосували за Україну.
і вони голосували, бо була совєтська власть.
Так поляки не хотіли голосувати, але доводилося за українську школу.
Що? Але доводилося, звичайно, доводилося. А що? Куди ж вони дінуться?
Перший раз радянська влада протрималась на Західній Україні недовго, всього 2 неповних роки. За цей час було зроблено багато. Українізували школи, заснували колгоспи, вивезли до Сибіру ворогів трудового люду. Проте підступний напад гітлерівської Німеччини зруйнував надбання народної влади за останні 20 років і ледь не поставив на коліна весь Радянський Союз. З великими труднощами вдалося зупинити вермахт та його союзників на межі річки Волги. У глибокому тилу ворога залишались тисячі людей для того, щоб вести підпільну боротьбу. За наказом Дніпропетровського підпільного обкому партії на зайнятій гітлерівцями території опинився і Євген Березняк. Там він боровся до жовтня 1943 року. Одного разу його затримала українська поліція. Проте підпільник на цей випадок носив стару газету «Зірка» із заміткою «Очистити школи від націоналістичного охвістя».
Я оцьому самому начальнику поліції дав оцю статтю. Він читає, подивиться на мене і продовжує читати, а тоді каже: та Боже мій, та ви ж наша людина, пане. Та ви знаєте, якщо, да, я вам можу запропонувати посаду навіть в поліції, секретарем поліції, у мене є така посада. Я сказав, що спасибі вам, пане, за довіру, це серйозна пропозиція, я маю дуже серйозно подумати. Відпустила мене поліція, оця рятівна, оця стаття, компромат мене спасла від поліції.
Після Курської битви німці вже не мали сил для наступу і потроху відкочувались назад. Фронт рухався на захід. На зайнятій території знову облаштувалася радянська влада. Знову починали працювати школи, лікарні, партійні органи. Євгену Березняку пощастило вижити. Він починає працювати в Дніпропетровському обласному комітеті партії.
До мене в обком заходять два мужика, два солідних чоловіка.
Знайомляться зі мною, представляється, що вони працівники управління військової розвідки Третього українського фронту. Запропонують мені Московську школу військової розвідки. Агентурная военная разведка, чем она угрожает? С этой агентурной военной разведки возвращается на землю <coughs> и может рассчитывать на жизнь один человек из четырех.
Під час Другої світової війни працювали активно розвідники усіх країн-учасників. Завдяки успіхам розвідки вдавалось заздалегідь розкривати підготовку крупних військових операцій, організовувати гучні теракти. Однак це була одна із найбільш небезпечних військових спеціальностей. У Червоній армії більше шансів померти було хіба що в піхоті. На початку війни, намагаючись виправити катастрофічне становище на фронті, радянське командування засилало в німецький тил тисячі розвідників-недоучок. Їх досить швидко розкривала і ліквідовувала німецька контррозвідка. З часом ситуація змінилася на краще. Євген Березняк згоджується на пропозицію стати розвідником.
Получил я пароль, получил явку и в конце декабря 43-го года рванул на Москву. В Москве на явке встретили меня представители военной разведки. И я стал слушателем разведки. Мне сказали, может быть, вам удастся вернуться к своей фамилии когда-нибудь. Я стал Михайловым, я забыл свое имя Евгений, меня назвали Василий. Я просил только не меняйте мне отца, оставьте мне Степановым, Степанович.
У розвідшколі навчали понад півроку. Вивчали армію ворога, осягали мистецтво конспірації та зв'язку. Набуті знання та навички треба було підтвердити на іспитах. Один із них називався «рубка хвоста». Для цього треба було причепити до себе спостереження, а потім його позбутися. Євген Степанович запропонував напарнику привернути до себе увагу філерів біля японського посольства.
Мы узнали уже буквально через 5 минут, узнали, что хвост прицепили мы. Разрабатывая маршрут ухода от хвоста, мы узнали, мы прошли этими переулочками, улочками и так далее. И нашли такой переулочек. В этом переулке дом Во двор этого дома двойная брама. Хвіст наш буквально через кілька хвилин появився в цій брамі. Олег здоровий хлопець, такий одесит був, схватив його за комірець, каже: "Плохо работаешь, дурак". Перелякався цей хлопчина молодий, перелякався, пред'явив нам документи, а це документ слухача школи контррозвідки.
Вночі 19 серпня 1944 року розвідувальну групу капітана Березняка скинули поблизу Кракова. Там вона мала вести розвідку. Однак парашутистів розкидало по великій території, а декілька днів по тому командира групи захопила польова жандармерія. Вихор, це було агентурне псевдо Євгена Березняка, потрапив до гестапо.
Слідчий гестапо в камері в моїй, <laughs> бачите, в моїй камері, камері смертника, ламаною російською мовою сказав таке: "Знаєш ли ти, що тебе чекає? Розвідника радянського чекає. Найлегше – це розстріл. Друге, трохи легша смерть, трохи важча смерть. Трохи важча смерть – повішення. І третє, дуже, так сказати, для розвідника невигідно, это гильотина, гильотина. Гильотина – это долой башка, да, рубили головы. Гильотина, говорит следователь гестапо, в этом самом Дрездене у нас. Это придется туда ехать, чтобы тебе отрубили голову. <laughs> Понимаете? Я после этого заявления, после подписи сей заявы этого слідчого, принял тогда решение и найти поиски другой смерти.
Агент Вихор вирішує піти з життя не в застінках гестапо, а на людях. Тому розповідає слідчим, що вкаже на свого агента. Для цього необхідно організувати йому зустріч на краківському базарі. План німців – виявити ворожу розвідувальну мережу. План Березняка – загинути при спробі втечі. Проте сталося несподіване. Втеча вдалась. Євген Березняк продовжує виконувати завдання центру, нікому не повідомивши про свій недавній провал.
Если бы я доложил, что я был в гестапо, Я знал, какой приказ получит Алеша Шаповалов. Убрать Березняка, первое. Расстрелять Березняка. Потому что в таких ситуациях для следствия, для исследований никакого времени не было. Принялось решение убрать с пути.
Більше того, його група виявляє план мінування старовинного Кракова. Місто вдалося врятувати, і зараз це популярний туристичний центр Східної Європи. Резидента Вихра планують представити до звання Героя Радянського Союзу.
И когда я сообщил, что я был в гестапо, все как рукой смело, все пошло под подозрение. Ленчик сказал: а кто? А ты а кто знал с твоей группы? Никто. Почему не докладывал командование? Я знаю, чем бы это закончилось. А кто тебя сейчас за язык тянул? Я говорю, совесть, совесть тянула. Уявіть собі, що фотографія Березняка в управлінні гестапо в архівах безперечно зберіглась. Уявіть собі, що наші органи безпеки при ситуації, коли я нікого не інформував, ніхто не знав про це, знаходять в цих архівах гестапо Березняка. І про це треба було подумати.
В НКВД били?
Конечно.
Це була звична післявоєнна ситуація. Мільйони людей загинули, мільйони були покалічені фізично і духовно, втратили сім'ї, домівки. Органи держбезпеки старанно виловлювали у цьому людському морі злочинців. Із завзяттям коперсалися в людських долях та душах, виявляючи крихти сумніву, вчинки, ворожі найсправедливішому ладу. То все була клієнтура фільтраційних таборів НКВД.
В лагере НКВД СССР были герои Советского Союза. В лагере НКВД были заслуженные люди. Он побывал где-то в окружении, побывал. Не був даже в німців в полоні, а його на государственную проверку.
Врятували капітана Березняка друзі із головного управління військової розвідки. Завдяки їм рятівник Кракова не пішов до штрафбату на японський фронт, як це було зазвичай з тими, хто не пройшов фільтраційні табори НКВД. Проте ще 20 років він буде під негласним наглядом держбезпеки. Йому забороняли їздити далі Чопа. Поляки ж, віддаючи належне Євгену Березняку, нагородили його декількома польськими орденами.
Мого заступника, моїх радистів приймали в Кракові, а мене не пускали в Краків. І я їм сказав тоді так в ЦК, що ви знаєте, коли мене закидали в тил ворожий, в Кракові було управління гестапо і управління Абвера. В Кракові була гестапівська тюрма Монтелюпіха. А ви мене ж кидали тоді, вважали, що можна, кидали в тил ворога.
Зараз Євгену Степановичу Березняку під 100 років. Він один із найстаріших киян, доктор педагогічних наук, 100 наукових праць і десятки зустрічей із смертельною небезпекою. Багато хто з нас не пережив і сотої долі того, що випало витримати таким, як він, дуже літнім людям. Дехто ставиться до них дружньо поблажливо, з легкістю випереджаючи на східцях, пропускаючи повз вуха крихти цінного життєвого досвіду. Як вистояти в життєвих штормах і не втратити совість та гідність.